За минулу добу ворог тисячу шістсот разів обстріляв область, з них вісім – житлові масиви. Атак зазнали п'ять населених пунктів – селище Очеретине, села Максимівка, Миколаївка, Новобахмутівка, Уманське. Пошкоджено шістнадцять цивільних об'єктів, тринадцять житлових будинків, будівлю клубу, торговельний кіоск, лінію електропередачі. З авіації та артилерії Росія вдарила по Очеретиному, зруйнувала приватний та багатоквартирний будинки. Одна людина загинула, ще одна отримала поранення. Авіаударом по Новобахмутівці пошкоджено чотири приватних оселі. КАБ двісті п'ятдесят окупанти скинули на Миколаївку Новогродівської громади. Пошкодили два приватних будинки. Внаслідок артилерійського обстрілу Максимівки постраждали п'ять приватних будинків, клуб і кіоск. Крім того, у ніч на дев'ятнадцяте березня близько о пів на третю російські війська вдарили двома ракетами по Селидовому. Поранено четверо жителів віком від п'ятдесяти восьми до вісімдесяти двох років. Пошкоджено двадцять чотири приватних оселі та чотири цивільних авто. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.